Миколаївські медики – герої сучасного часу. Саме вони залишалися у місті, коли його масовано обстрілювали війська Р Ф та надавали допомогу пацієнтам. В той же час медичні заклади неодноразово потрапляли і під вогонь терористів. Ці обстріли принесли значної шкоди будівлям та спорудам. Побачити, які є руйнування, поспілкуватися з мужніми медиками та передати гуманітарну допомогу до Миколаєва приїхала Юлія Тимошенко.
Наша команда миколаївська, ми тут з гуманітарною місією. Наша команда дуже системно працює з міжнародними фондами благодійними, які для України надають медичну допомогу, обладнання, розходні матеріали, медикаменти. От Валерій Дубіль, як перший заступник керівника комітету профільного по охороні здоров'я Верховної Ради, народний депутат нашої команди, він займається цим напрямком. І коли ми отримуємо таку гуманітарну допомогу з усього світу, ми їдемо по лікарням і відвозимо це для того, щоб якмога швидше все прийшло для пацієнтів, для лікарень. І от сьогодні ми в Миколаєві.
Один з медичних закладів, який потрапляв під обстріли, це міська лікарня номер чотири. Шрапнелі від касетних боєприпасів медики залишили собі на згадку про підступного ворога. Тим часом лікарі дякують усім, хто підтримує їх у роботі.
Ми побачили таку дієву підтримку від всіх, хто донатить на важливі медичні проекти, хто допомагає в придбанні обладнання для українських лікарень, хто допомагає в придбанні лікарських засобів для нас, для лікарень, не особливо для нас, для наших пацієнтів.
Дісталося від військ Р Ф і лікарні швидкої медичної допомоги. першого серпня ракета С триста поцілила у травмпункт та повністю його зруйнувала. В сусідній будівлі вибило вікна, які оперативно зашили, аби надавати якісну допомогу хворим. Проте на зараз у цьому медзакладі є проблема із виплатою заробітної плати.
Я особисто е, спілкувався, да, на той Zoom-конференції, і ми сказали, що е, той, той персонал, який залишився в лікарні на найважчий час, мав, має знати, що він буде е, ну, востребований в подальшому. Він має бути мотивований. І е, зараз е, оця оцінка цього періоду має бути е, відповідно до кожної лікарні індивідуальна.
Вони вам щось пообіцяли?
Підписати пакет на зону бойових дій. Зараз ми будемо отримувати дев'ять мільйонів сто, але до постанови ще три мільйони у нас до зарплатного фонду взагалі по лікарні не вистачає.
Цього недостатньо.
За полтора месяца пятьсот рублей только получили.
Да, потому что
У нас же ж нейрохірургія обласного значення.
Завтра, завтра я буду у них, ми будемо ці гроші, ми будемо з вами на зв'язку тоді.
Ну, що ми просто без зарплати сидимо, без денег вообще.
Добре.
І щоб ми мали можливість все пояснити, все розказати, але такого не можна допускати.
п'ятсот голова, нічого.
Благодійники привезли лікарям таке необхідне обладнання, як, от, до прикладу, монітори для реанімаційних відділень. Саме тут миколаївські медики борються за кожне життя пацієнта.
Ці монітори пацієнта, вони нам значно допомагають у роботі, тому що вони заміняють і допомагають в роботі середнього медичного персоналу, а саме вони завжди показують, як себе почуває пацієнт, його сатурацію, роботу серця, аритмію, тобто Е К Г-шку знімають, тиск міряють. І вони е, звільняють, так би мовити, руки нам, що сестра може щось колоти, робити паралельно, щось більш важливе, аніж перевіряти ці всі параметри.
Нині миколаївці отримують медичну допомогу у повному обсязі.